Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 13 вересня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 53 300 особин за добу, 350 і поранено 159 900 песиголовців за добу, 1050, танків 2175 одиниць за добу, 7 бойових броньованих машин 4662 одиниці за добу, 22 артилерійських систем 1279 одиниць за добу, 10 реактивних систем залпового вогню 311 одиниць, засобів протиповітряної оборони 165 одиниць за добу, 3 літаків 244 одиниці за добу, 1 гелікоптерів 213 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 904 одиниці за добу, 1 крилатих ракет 233 одиниці за добу, 17 кораблів катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 3469 одиниць за добу, 6 спеціальної техніки 117 одиниць. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Харківському та Донецькому напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!